Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття конструювання. Малята, ви вже знаєте, що до нас прийшла осінь. І в лісі є багато різних дерев, на яких теж жовтіє листячко. Коли дує легенький вітерець, листячко впадає та шарудить. Давайте, малята, зараз подивимося, які ж дерева ростуть у лісі.
Тополя, дуб, смерека, каштан, сосна, верба, кипарис, береза. А зараз, малята, давайте разом пригадаємо, що ж є у дерева. У дерева є стовбур, гілочки, на яких тримаються листочки, та є корінь, який росте в землі.
І сьогодні, малята, ми з вами зробимо ось таку композицію осіннього лісу із листочків та гілочок кущиків. Давайте подивимося, які ж тут у нас є дерева. Це дерево, малята, називається тополя, а це ялинка. А ось це дерево – це дерево липи. Малята, щоб зробити таку композицію, нам потрібно взяти листочки з тополі, гілочку ялинки і листочок з липи. Та ось такі гілочки з кущика. Клей, пензлик, серветка, клейоночка та білий аркуш паперу. Спочатку, малята, ми будемо з вами приклеювати стовбур дерева. Та зробимо гілочки, на яких будуть триматися наші листочки. Ось, малята, у нас вийшло з вами одне дерево, дерево липа. Зараз, малята, ми з вами будемо приклеювати стовбур для нашого дерева ялинки. А зараз, малята, беремо гілочки ялинки і будемо приклеювати до стовбура. Зараз, малята, ми з вами ще зробимо одне дерево – тополю.
Малята, давайте ще прикрасимо нашу композицію осіннім листям. Ось подивіться, малята, яка у нас з вами вийшла гарна композиція. Давайте ж пригадаємо, які ж дерева ми з вами робили. Так, ми з вами робили дерево тополя, ялинка та липа. А робили ми їх, малята, з листочків, гілочок ялинки та гілочок кущиків. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!